Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал М Г К Україна. На сьогодні за Регіначчині відбулося дуже важке судове засідання. Ну, скажімо чесно, как би, всюди нам практично відмовили. Ну, ми не розчаровані в тому плані, що все ж таки сьогодні знову ж пан Садовський показав своє обличчя, дуже казав багато неправди, це, можливо, вже побачили чи побачите, значить, в тому судовому засіданні, яке ми викладали. Ну, важко було сьогодні, по-любому, как би, суд хотів розглянути всі наші скарги, які ми подали. Ну, мабуть, ще не всі розглянули, тому що как би, там мої чотири чи п'ять скарг залишили, в тому числі про закриття кримінального провадження, які я подавав і які повинні були розглянути працівники правоохоронних органів, прокуратури, е- на виконання вимог діючого законодавства України. Але вони цього не зробили. Але ми фактично вийшли на фінішну пряму. Ми зараз маємо ухвалу стосовно того, що е, витребувати витяг з Є Р Д Р, там буде видно вся ця картина, яка є. Ну, сьогодні в судовому засіданні ми встановили, що відповідно до обвинувального акта досудове слідство в справі не завершено. Ну, воно не завершено. І як би там би прокурор не крутив, не робив щось, але ж нічого там не завершено.
Ну, я хочу сказати, що сьогодні, да, сьогодні так все е, дуже і тяжко, і швидко, щоб ви розуміли, сьогодні розглянули е, одну заяву про примирення, потім клопотання щодо трансляції, відвід прокурора, сімнадцять клопотань і сімнадцять скарг.
А.
Це все ми за день цей. Це і, до речі, сімнадцять клопотань, це всі мав розглядати Садовський на досудовому слідстві, але ну, аж через чотири роки там, чи через п'ять, да, ми тільки зараз їх починаємо розглядати на підготовчому, розглянули, верніше, на підготовчому засіданні. І в подальшому будемо вже в судовому засіданні. І все е, за вини Садовського, що це потрібно було раніше робити, а зараз ми знов його роботу, яку він не зробив, це має все робити суддя Барсук. Досліджувати, витребовувати, встановлювати і, і такі от речі.
Да, я хотів би додати стосовно того, що сьогодні відмовили нам у задоволенні наших заяв, значить, стосовно відводу. Ну, ми розуміємо, що как би, да, ми розуміємо, що как би, є певні обставини, про які ми не можемо так просто відкрито говорити, але ми дуже багато знаємо.
Ну і про примирення теж.
І знаємо це не тільки, як кажуть, ну, від якихось конкретних людей, але й від певних працівників правоохоронних органів, які нам про це повідомили. Тобто ми все знаємо, шановні друзі. Ну, все буде потім відображатися в тих скаргах чи заявах, Які досьє на значить, відкрито. Все буде в Європейському суді, якщо воно буде не йти по закону і не буде воно робитися так, як вимагає чинне законодавство України. Бо ми дуже переживаємо за Україну, ми дуже переживаємо за те, щоб не порушувались права і щоб дійсно Конституція і закони України працювали. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К України, ну і до нових перемог, і перемог Збройних сил України у війні. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.